Привіт усім, з вами Яна Кондратьєва. Робочий тиждень скінчився, і щоб вдало спланувати свій відпочинок, пропоную вам ознайомитись із прогнозом погоди на цей вікенд. Вихідні будуть достатньо прохолодними та мокрими. В суботу дощитиме, вночі протягом дня хмарно з проясненнями. Температура повітря коливатиметься у межах 4-8 градусів тепла. Вітер північно-західний. Доволі сильний, місцями його пориви сягатимуть 11 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми. У неділю 26 березня синоптики прогнозують хмарність, місцями дощик. Вночі температура становитиме 1 з позначкою плюс. Вдень очікується до 7 градусів тепла. Вітер вгамується до 4 метрів за секунду, але буде змінювати напрямки. Атмосферний тиск у межах норми. Нагадаю, що почуватися гарно за будь-якої погоди допоможе оброблена шістьма ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В області найближчі 2 дні також будуть хмарні, час від часу дощ. Субота вітряна, неділя волога. У Марганці та Нікополі мінімально стовпчики термометрів зафіксують плюс 2. Максимально повітря прогріватиметься до 9 градусів з позначкою плюс. У Кривому Розі та Жовтих Водах мінімально температура опускатиметься до 1 градуса тепла. Максимально очікується до 9 вище нуля. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді мінімально стовпчики термометрів фіксуватимуть 1 градус вище нуля. Максимально стовпчики очікують до 8 градусів тепла. Приємних вам вихідних, гарно відпочиньте і до побачення!